двісті вісімнадцять маленьких українців народилося у місті Черкаси у липні місяці. Привітайте малечу у коментарях і поговоримо про дітей. В Україні і надалі залишається проблемним питання забезпечення підручниками шрифтом Брайля учнів у школах. Жоден із запланованих тридцяти тисяч примірників не потрапив до школи. Договори укладено лише на шість з половиною тисяч книжок, що суттєво обмежує право дітей із порушенням зору на рівний доступ до освіти. Водночас держава значно посилює підтримку талановитої молоді. Цьогоріч переможці міжнародних, а також всеукраїнських олімпіад отримуватимуть щомісячні стипендії від Фонду Президента України. Для учасників міжнародних олімпіад це десять тисяч гривень, а для призерів двадцять п'ять тисяч гривень. Призери всеукраїнського рівня також матимуть регулярні виплати залежно від здобутого диплома. Окремо виділено стипендії для абітурієнтів, які мали високі результати по ен ем те від ста вісімдесяти п'яти балів з кожного предмета. Вони отримуватимуть по десять тисяч гривень на місяць упродовж року. Також зростає розмір і академічної стипендії Президента України. Детальні суми ми можемо вам показати на екрані. Крім того, уряд затвердив нове положення про олімпіадний рух. Відтепер учні матимуть більше можливостей для того, щоб взяти участь у олімпіаді. Зокрема, вони самостійно можуть подавати заявки на участь у олімпіадах. Змагання стануть більш чесними та доступними для всіх дітей з усієї території України, а також для дітей з особливими освітніми потребами. Окремо запроваджується STEM-олімпіада з природних та технічних дисциплін для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Отже, бачимо з однієї сторони складні виклики, як то відсутність підручників для незрячих дітей, а з іншої бачимо кроки на підтримку української обдарованої молоді. Дуже важливо, щоб всі ці процеси відбувались паралельно. Запрошую вас підписатися на наш канал, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду, щоб кожна дитина в Україні, яка потребує допомоги, її отримала. Дякую за увагу. Хай щастить!